Продовжують спроби ворог проводити десантні операції на островах, там в невеликому масштабі їх виявляють, знищують за допомогою дронів, за допомогою мінометів, артилерії, по-різному. Втрати в них постійно, насправді. Кожен день там є успіх у наших Збройних сил, кожен день вони знищують ворога. Так само наносять удари і в глибину території по центрам прийняття там і військових рішень, по військовим складам. Ця робота так само продовжується. Дуже акуратно намагаються працювати, тому що пам'ятають, розуміють, що там наші люди. І в першу чергу потрібно так наносити удари, щоб не було там поранених, загиблих наших цивільних. Ми бачимо, що ворог намагається дискредитувати постійно наші Збройні сили в своїй пропаганді. Вони постійно, скажімо так, видають там і власні обстріли іноді по нашим громадам, що це була нібито збройна провокація Збройних сил, як атака там, де були поранені цивільні. Завжди потім з'являється повідомлення, що це Збройні сили України. Тобто пропаганда їх потужно працює, намагається дискредитувати наших хлопців.